Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, з вами я, Світлана. Сьогодні у нас вже випав дощик. Зараз, бачите, ось таке небо, але е, зараз немає дощу, і поки немає дощу, то я хочу щось трохи висадити. Пташки співають. Ось бачите, не можна сказати, що аж так мокро, але нормально. Ось там, бачите, як город. Видно трошки. Там собаки гавкають. Тут вже підвіконник. Треба мити. Ось так. І зараз покажу вам. Дивіться, буду висаджувати. Ось це у мене. Так, бо вони вже бідні не можуть. Гіпсофіла сніжинка. Може, в кого вже гіпсофіла і цвіте, не знаю. Бо вони вже викидає ось такі, бачите, там вже всередині таке, так якби вже буде квіточка робитись, не знаю. Ну, я бачу, що їм вже давним-давно пора було на грядку, але в нас була така посуха, що просто неможливо. І дивіться, тут у мене ще є геліпретум, який я висівала в, е, на розсаду, скажімо, ось таку тару висіяла і все. Ось такий він у мене вже. Теж хочу зараз висадити, земелька гарна, мокра. І ось тут лунарія. Бачите, яка у мене раз, два, три, чотири. Чотири кущики. Це вийде з однієї, з, одні, з одного пакетика. Ось така, тут у мене, бачите, лунарія. Ось така вона. Пухнасті такі листочки. І ось тут геліпретум. У мене, якщо я не помиляюсь, ще там геліпретум на городі, який я висівала не через розсаду, і він вже такий е, почав куститись. Я зараз вам вийду на город і покажу. А цей, бачите, такий. Але я думаю, все буде добре. Земля волога, думаю, все прийметься. Так, друзі, я вже трошки встигла щось висадити, зараз швиденько вам покажу, бо в нас дуже почався сильний дощик. Бачите, як ось сусідка там працює, друга сусідка вже пішла, бо дощик такий у нас конкретний. Зараз я вам швидко покажу, я вже вся мокра.
Е, так, ось тут я посадила, бачите, гіпсофілу. Ось так рядочком через пів метра. Тут я вже на стежку покидала, що в мене, яка трава. Ось тут посадила ось цю лунарію. Так, і ось геліпретум, ось так рядочком туди догори. Тут в мене, виходить, ще один рядочок лишається, то я зможу вже там щось ще посадити. Можливо, якісь отут в мене є. Ось, бачите, ще безсмертники. От, рядочок. Не знаю, напевно, їх треба теж розсадити. Ось такі справи. Там мої салати. Все зеленіє, дощ. Дощ паде. Ось така у нас ситуація. Перчик вже починає набирати. От, бачите, вже брунючки. Ось такі вже буде цвісти. Ну, але я ще поки що чекаю. І ось там висадила, то вам не видно, висадила огірки. Капуста вроді нормальна, ось тут капуста. Горошок попри бік цвіте, картопля без жуків. Ось такі справи. Так, поки що все. Тут в мене якась появилась хризантема, нехай буде. І десь ще ось тут кусочок, а десь якийсь корінчик попав, але нехай буде. Я вже лишила. Ось такі справи в нас на городі. Дякую, що ви були зі мною. До наступної зустрічі з вами. Всім па-па.